Булка. Що, будемо знімати про MOLFAR? Все, уходи з кадра, я буду знімати. Ну, Дан, та давай вали. Що ж, шановні, всіх вітаю. Ви, я думаю, вже зрозуміли, про що буде мова. Мова буде йти, звичайно ж таки, про MOLFAR. Йогуртовий лайм. І, напевно, у всіх з'являтимуться запитання, що це вже щось схоже на те, що є на ринку. Але насправді смакує воно не так. І зараз я вам розповім, як смакувало це мені. Врешті-решт, смак досить цікавий. Мені він нагадав чимось лимонний йогурт від Гедоніста, або ж все-таки кокос молоко лайм від Unity. Але тут певна особливість цієї лаймовості, що вона додає певної такої іскорки, яка виглядає в здебільшого більшій кислинці, ніж виражається, наприклад, в лимоні. Насправді для лаймового йогурту більш нічого не потрібно. Якщо для міксів, то ви, звичайно, можете підбирати що завгодно. Тому по факту унікальними прям цей смак не можна назвати, але своя особливість в ньому є. Врешті-решт, по смаку є свій мінус, тому що він триває, на жаль, недовго. Чомусь помітив, що після тридцятої, тридцять п'ятої хвилини смак втрачається, він стає менш насиченішим, тому тут нібито не вистачає якраз вершковості, молочності, яка б трималася б більш довше. Але в будь-якому разі непогано, в особливості для міксів. Тому цей смак для мене як на моно, такий приблизно на шестірку-сімірку, як соло курити. А для міксів це прям бомба, база, яка класно буде підкреслювати якісь інші смаки, але знову ж таки, нагадую, триватиме недовго. Також варто підкреслити, що два нових смаки вийшли знову ж таки в двох різних лінійках. Це чил-лінійка середня та спірт-лінійка, тобто міцна. І що варто сказати по змінам? У нас в спірт-лінійці підвищилась жаростійкість. Це помічено не тільки мною, і це прямо класно. Вже продукт тепер куриться як на неглазурованих чашах, так і на глазурованих достатньо гарно, і перепалити його стає вже більш складніше. Дійсно, MOLFAR став краще, тому за це окремий респект. Ну і врешті-решт самому виробнику респект та подяка за те, що відправили мені спробувати цей смак одним з перших і, відповідно, надати особливості вам мій відгук. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і всі па-па. Гарних та смачних кальянів. Бувайте!